Доброго дня, шановні підписники, раді вітати вас на YouTube каналі компанії Vi-Jen. Сьогодні в вашій увазі ми хочемо продемонструвати унікальну модель родованих сережок. Це біжутерія з каменем Сваровскі. Спробуємо вам передати цю неймовірну красу. Лише подивіться на цей колір. Я навіть скажу вам чесно, я не беруся його описувати, бо я навіть не знаю, як можна такий колір описати. Є елементи фіолетового та хамелеону, і в залежності від кута освітлення його колір змінюється. Сам камінь розміром орієнтовно вісім на вісім міліметрів. Загальний розмір сережок, саме довжина складає п'ятнадцять міліметрів. Як я вже вам казав, тут у нас родоване срібло покриття. Ось застібка у нас іде класична англійська, як можете бачити. Тобто сережки являються дійсно унікальною моделлю, яку не зустрінеш кожного дня в будь-якому магазині. Ось, стараємося показати вам всю їх красу. Ось це що стосовно саме даної моделі. Тож, давайте поговоримо з вами про виробника, ось, та де їх можна саме придбати. Виробник компанія Cupex Jewelry знаходиться, саме цей філіал знаходиться на території Південної Кореї, тобто там був розроблений дизайн даних сережок. Самі виробничі потужності знаходяться на території Гонконгу. Відразу відповім на питання, то в чому ж тоді різниця Китаю від Гонконгу? Різниця вся в тому, що в Гонконзі виготовлюють найкращі товари, які ви можете знайти по всьому світу. Це як і електроніка, біжутерія, тобто фактично всі якісні товари, вони звідти. Ось. Тому що на території Європи займатися виготовленням будь-якого товару досить дорого із-за саме політики, що стосовно податків. Така сама ситуація і з електронікою. Саме яскравий приклад – це в нас приклад з телефонами від бренду iPhone. Тож прошу зауважити цей момент. Що стосовно сережок, вони наразі в наявності, вони не важкі, важать чотири грама, гіпералергенний сплав, вам не треба хвилюватися з приводу алергії, якщо у вас, наприклад, чутлива шкіра.
Вони, як я вже казав, в наявності, і на них діє спецпропозиція. Я залишу посилання в описі на наш веб-сайт, де ви можете знайти багато різних товарів. Це можуть бути як і товари для жінок, жіноча білизна, біжутерія, саме там сережки, браслети, кільця. Це декор для дому, підстаканники, годинники і взагалі дуже багато всього. Будь ласка, заходьте, дивіться, ознайомлюйтесь. Ми працюємо над нашим сайтом фактично кожного дня без вихідних. Ось дуже багато спецпропозицій, є розділ мега розпродажі, головне його не пропустити. Саме цей розпродаж, тому що товар реалізується, ну, дуже швидко, скажу вам відверто, з даного розділу, бо ціни там, ну, дійсно досить скромні. Навіть по нинішньому курсу долара, якщо брати, то там ціни старі ще до повномасштабної війни. Тому звертайтеся, будемо раді з вами працювати. Очікуємо від вас повідомлень, коментарів. Дякуємо та гарного вам дня!